Росія жадає ескалації та прагне втягнути у війну третю країну. Ес бе у попереджає, окупанти готуються до провокації. Бойовики країни-агресора розробили план, аби розворушити гарячі бойові дії проти України чужими руками. Крайніми хочуть зробити терористів Пригожина. Про що йде мова, все поясню просто зараз на каналі Сейчас. Отже, Служба безпеки України заявляє, що росіяни готують провокацію під чужим прапором, аби втягнути Білорусь у безпосередні бойові дії проти України. Путінські загарбники вже обрали собі навіть локацію для нових злочинів. Це стратегічний об'єкт Білорусі – Мозирський нафтопереробний завод. А підготовкою займається диверсійно-розвідувальна група із російських військових та спецслужбовців, яких відправили до Білорусі під виглядом вагнерівців. Деталі розкрив речник ес бе у Артем Дехтяренко. Почуємо.
Ця російська Д Р Г має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному Р Ф планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави.
Таку інформацію співробітники спецслужби отримали з кількох джерел, зокрема і зі свідчень військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку.
Також кіберфахівці С Б У відновили та проаналізували інформацію на мобільному телефоні полоненого рашиста. Серед іншого встановлено, що раніше він брав участь у бойових діях проти сил оборони на півдні України. А нещодавно йому дали вказівку передислокуватися до Білорусі під виглядом учасника приватної військової компанії «Вагнер». Вже на етапі зміни місця служби російський військовий отримав інформацію про спеціальну місію на Мозирському Ен Пе Зе. У його телефоні кіберфахівці С Б У знайшли видалену переписку з іншими виконавцями, знімки об'єкти та окрему інформацію щодо операції.
Напередодні ж, нагадаю, глави сусідніх з Білоруссю Польщі та Литви заявляли, що у разі провокацій на межі країн вони готові дати рішучу відповідь. А вже сьогодні з'явилися свіжі відео, як стверджується, перекидання військ у Литві та Латвії до кордону з Білоруссю. Країни всерйоз готуються до оборони, зважаючи на прагнення пособників терористичної федерації до загострення. Як стверджують телеграм-канали, у різних містах країн Балтії помічені колони військової техніки, що прямують на південь, деяких з яких мають тактичні знаки.
До слова, з кінця листопада дві тисячі двадцять другого року, коли для громадян Росії та Білорусі була запроваджена спеціальна анкета, де треба було вказувати ставлення до агресії Росії проти України, тисяча сто шістдесят чотири громадянина цих країн були визнані загрозою національній безпеці Литви. З них дев'ятсот десять білорусів і двісті п'ятдесят чотири росіянина, повідомляється на сайті Департаменту міграції Литви. Разом з тим зазначу, що представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов, відповідаючи на питання щодо Вагнера і прогнозів по вторгненню у Польщу і Литву, цієї терористичної приватної військової компанії, якою завідує Євгеній Пригожин, нагадаю, сказав наступне. Зараз дослівно слова пана Юсова. Станом на сьогодні говорити про крупні воєнні операції з боку так званої П В К Вагнера не доводиться. У них сили засобів для цього недостатньо, але у будь-якому випадку тисячі найманців, вбивць і терористів П В К «Вагнер» біля кордонів країн Є С і членів НАТО. Це, безумовно, потенційна загроза і причина можливих провокацій і дестабілізації, заявив Юсов. Якщо ви втратили нитку розповіді, деталі оборонного плану країн НАТО проти Білорусі дивіться у минулому випуску. Спершу нагадаю вам про лайк, необхідність підписатися на ютуб канал Сейчас та поставити свій коментар. Залишайте всі думки просто під цим роликом. Нам дуже важливо бачити ваш фідбек і цікаво дізнаватися, що ж ви думаєте з цього приводу. Ну а тепер запрошую вас до перегляду. Можете не ставити це відео на паузу, дивимось разом. Польща перекинула бойові вертольоти до кордону із Білоруссю. Пілоти сусідньої країни готові без вагань відкривати вогонь. Невже реальна ескалація вже от-от почнеться? Пропоную розібратися просто зараз на каналі Сейчас. Польща перемістила до кордону у Підляському воєводстві ударні гелікоптери. До таких заходів в Україні вирішили вдатися після провокації з перетином кордону білоруськими гвинтокрилами, що офіційний Мінськ, до слова, досі не визнав. Біля межі двох країн стоятимуть на посту бойові гелікоптери з першої авіаційної бригади сухопутних сил та двадцять п'ятої бригади повітряної кавалерії. Про таке оголосили на брифінгу міністр оборони Маріуш Блащак та заступник голови Генштабу генерал Марек Соколовський, передає локальний портал Ті Ві Пі. Авіазасоби чергуватимуть у режимі повної готовності з базуванням у двох місцях. Ці гелікоптери озброєні і готові до бою. Тут є пілоти, які були зі мною в Афганістані та Іраку. Вони дуже досвідчені. Якщо станеться щось небезпечне, вони без вагань застосують зброю. Так от заявив польський генерал. Я ж нагадаю, що першого серпня Польща заявила про термінове відправлення військ до свого східного кордону, звинувативши Білорусь, найближчого союзника Росії, у порушенні державного авіакордону.
А також там заявили, що польські військові можуть застосувати зброю, якщо це буде необхідно, на тлі провокації, знову ж таки, з боку Білорусі. Того ж дня жителі прикордонного польського міста Біловежа інформували в соцмережах, що у польський повітряний простір залетіли два білоруські вертольоти – це Мі вісім і Мі двадцять чотири. Далі цитата. Після подання командирами та начальниками служб висновків з аналізу ситуації було встановлено, що сьогодні, першого серпня дві тисячі двадцять третього року, сталося порушення повітряного простору Польщі двома білоруськими гелікоптерами, які проводили навчання поблизу кордону, зазначають у прес-службі оборонного відомства Польщі. Ці от літальні засоби летіли на дуже низькій висоті, яку важко контролювати радаром, і через це вони не зафіксовані були радіолокаційними системами. Міністр національної оборони Польщі Маріуш Блащак зазначив, цитую, «Порушення білоруськими гелікоптерами польського кордону є свідомою провокацією, спрямованою на дестабілізацію ситуації в Польщі». В свою чергу Мінськ заперечував будь-які порушення, звинувативши Варшаву в тому, що сусідня країна-член НАТО нібито вигадала звинувачення, аби виправдати нарощування своїх військ біля кордону з Білоруссю. Тимчасового повіреного у справах Білорусі вже викликали до ем зе ес Польщі для пояснення інциденту, і також всі відомості про цю ситуацію вже передали до НАТО. На тлі можливих провокацій найманців Пе Ве Ка «Вагнер» на кордоні сьогодні також відбулася зустріч прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького із президентом Литви Гітанасом Науседою, аби обговорити можливі провокації на межі двох, навіть трьох держав. Високопосадовці зустрілися біля Сувалкського коридору, який з'єднує територію Балтійських країн із Польщею та рештою країн НАТО, а також відокремлює Калінінградську область Росії і територію Білорусі. Моравецький та Науседа обговорили безпекову ситуацію на кордонах. Цю розмову назвали продуктивною. Далі дослівно. Присутність найманців Вагнера в Білорусі є додатковим фактором ризику для Литви, Польщі та союзників по НАТО. Ми залишаємось пильними та готовими до будь-якого можливого сценарію розвитку подій. Так от написав литовський президент у соцмережі. Яка ваша думка з цього приводу? Чи правильно країни чинять, що вже готуються навіть до найгірших сценаріїв на кордоні через провокації Вагнера? Напишіть у коментарях. Не забудьте свій лайк та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби знати більше.